Як ж продовжити термін дії тимчасового дозволу на проживання Permesso di soggiorno per protezione temporanea? Питаєте ви. На жаль, на сьогоднішній день уряд у Італії ще не видав жодного, е, жодної інструкції, жодного розпорядження з чіткими діями квестур щодо даного виду дозволу на проживання. Тому, будь ласка, зачекайте ще, наберіться терпінь, не спішіть, не переживайте, ніхто вас не видворить за межі Італії. Уряд Італії тільки вказав в законі про бюджет на даний момент, на сьогоднішній день, одинадцяте січня, про те, що термін дії надзвичайного стану продовжено до третього березня дві тисячі двадцять третього року. Думаю, в близькому часі ми будемо мати і інші алгоритми для продовження.